Поки що не даємо коштувати, а та команда їх вже накормила, понімаєш? А у нас нічого немає вообще.
У нас буде дуже гарний тортик різнокольоровий.
Так, все, це вона википіла.
Любите солодке?
Добре би зробили двохтоновий, трьохтоновий. Що воно не різнокольоровий.
Так, а що тут у нас за, зго... за заговор?
Обсуждаємо е, е, за різнокольорове. Наприклад, двохтонне це було б ще до- досить, ну, наприклад, в тему. А от, ну, що багато кольорів, кольорів було, то таке.
Не сильно, да?
Ні.
Так, Наталю, чуєте, я тут підслухала, що багато кольорів, хлопці кажуть, що не серйозно якось.
Ага.
Да? Ну, наприклад, два тона кольорів.
Ви ж скажи, не табір веселка, Да?
Добре. Хорошо, я візьму до уваги.
І тут я зовсім розгубилась. Все.
Дітей забирають, у нас нічого не готово, у нас є тільки мус, у нас є тісто. І що, крокети треба робити? Ну, їх треба робити невеличкими, ці крокети, це ж в порцію. Ну, типу, це ж як комплімент вообще ми рішили. Да, Наташа?
Да.
Ти починаєш трішечки нервувати, що в тебе закінчується час, а ти ще нічого не почав робити. А я одна на десертах.
Боже, я потеряла мисль. Що я хотіла?
Наташ, не теряйся.
Куди я йшла? Куди я? Куди я йшла?
Все добре.
Я ж позиціоную себе як десертник, і я не могла знайти, чим мені здивувати дітей. Розумієш? Я думала, навіть якщо там перша, там як головна страва буде, можливо, не дуже. Я настільки думала, а що ж тоді зробити, чим здивувати дітей.
А можна уволитися? І...
Ні, нельзя.
А, ні.
Ти, Наташа, тобі треба шеф-нож. Ти що, забула?
Я ставлю м- бисквіт, проварюю вишню, е, роблю крем, але я не знала, як воно в кінці це все має виглядати. Я просто робила, знаєш.
Ой, я тобі зараз дам завдання. Тобі треба ось це вмочити в, в шоколад і зробити такі, як черв'ячки, як тоді Владислав робив, пам'ятаєш?
Давай. Угу. Розтопив я на водяній бані е, шоколад, взяв, натягнув отак лохину, виходить, отак нашпигував там п'ять штучок і почав отак ось її макати. І я дивлюся, що воно дуже непогано в мене виходить.